На що треба?
Звичайні бендерівські будні.
Сало. Картопелька. Печена на шпорі. Гарнесенька така. Ресторан у шефа дома. Ні, у Юрка дома.
Оце сало копчене підсмажується. Трошки його помішаю.
Але ти сюди не лізь. Цибульку давай, шановний, цибульку. І вина поварує. А то кухар без вина нікуди.
Ну і цибульку
Не-не-не.
ще на хвилину і можна знімати сало. А запах.
Понюхайте.
Мені навіть цибулю найпахне так.
Ну так. Це пізніше, Юре.
Пізніше. Ти на що сказав цибульку?
Принести сюди покласти.
А, я не знаю.
Сальце зачаїлось, картопелька печеться. Ось вона там, подивіться. Ось виключити, і так вже готовий продукт, як це ще буде робити, це все. Ні, це то не обов'язково, просто віть вже на вулиці.
До солонинки додаємо цибулю і томимо на вогні 2-3 хвилини.
Смажені з Макаревичем. Не намикати петрушку, що тут не пізно.
Де?
Пізно.
Не пізно.
Вона ще цього року, вона ще тепер росте.
Конечно. Петрушка росте, доки сніг не впаде. Там кіть маєш коріння середину.
Там все темно.
Ясно. Це треба було починати.
І теж я не знаю. Як, в меру ковбаси чи величина?
Я хочу. Все зависит від повноти лікарства стакана.
А, Василю, то треба по газу порозмити. Тобі вже зараз це геть від купіряти, нахуй, тобі так товару порозмити.
Юша.
Це не порядок.
Ще одну порцію солонинки, думаю, треба на цей масив картоплі.
Ну, теж пізніше. Трошки пізніше. Ми це вже зажаримо. Потім висипаємо то все.
Ні, буде, мало буде.
Так.
Ні, нормально.
Ще кожен почне знімати. Ух.
Вон закарпатського вина зараз. Ми хильнемо по чарочці.
Могла ми зараз вина горяче.
Не треба гаряче.
Ну. Не хочеш вже горяче.
І мінералку. Все.
Все.
Не надо.
А, то тут нам вино переважно. О, яке.
Розрізаємо картопельку і додаємо сюди.
Чому не дзвонили Женю?
Женю хочеш? Позвони. Я сам їм одну точку, так куплю.
Давай не почнемо. Кухареві законний стакан вина. Зараз тут чи не пізніше.
Все, що це дзвонив. Алло. Ну. Так туй. Куди прийти?
Кажи йому, прийде кому.
А, добре, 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 понял. Йоу.
Все.
Добре, добре. Йоу.
Все.
Давай.
Картопелька.